Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто сьогодні. Зокрема, йтиметься про таке, як стрийська податкова міліція фальсифікат шукала, китайська гречка та африканська картопля в українця на столі. Чому ми їмо чужоземні продукти? Стрий має талант. Це довели діти на конкурсі «Мелодія весни». Солодкі новини. Цукор принаймні до травня не дорожчатиме. Так запевняють у Національній асоціації цукровиробників «Укрцукор». Наразі підстав для зростання вартості білого піску на внутрішньому ринку немає, а далі ситуація залежатиме від імпорту. Загалом цього року планують засіяти цукровим буряком площу в 455 тисяч гектарів. Це дасть змогу виробити 18 мільйонів тонн цукрового буряку, а з нього 2,5 мільйони тонн цукру. Така кількість солодкого продукту зможе забезпечити внутрішній ринок. А китайська гречка зможе заполонити українські ринки, адже в Україні дефіцит цієї крупи, яка останнім часом почала дорожчати. За останній місяць вартість продукту зросла майже удвічі. Аграрії кажуть, що дефіцит гречки викликаний тим, що на неї немає попиту, тому цього року її майже не сіяли. Утім, у Міністерстві агрополітики заспокоїли, що проблем із гречкою в країні не буде. По-перше, аграріїв наполегливо проситимуть сіяти гречки більше. По-друге, якщо буде дефіцит, завезуть з Китаю. Там крупи вдосталь, бо люди її не їдять. Порівняно з груднем у січні майже всі сільськогосподарські продукти зросли у ціні. За прогнозами експертів, харчі дорожчатимуть і надалі. Інфляція не має зворотнього впливу, тож ціни назад не повернуться. Нагадаємо, кілька днів тому з'явилася інформація про те, що Україна вже закупила африканську картоплю. Фальсифікату бій. Стрийська податкова міліція пройшлась магазинами Стрия, шукала підроблені товари. Наші журналісти стали свідками цієї операції і тепер добре знають, як відрізнити оригінальні продукти від підробки. Подробиці в матеріалі Уляни Шуцман.
У рамках проведення постійно діючої широкомасштабної профілактичної операції «Акциз» працівники Стрийського відділу податкової міліції провели своєрідний рейд магазинами міста. Попередньо здійснивши оперативно-пошукові роботи, зафіксували факти реалізації фальсифікованих товарів. І сьогодні 5 робочих груп приступили до виявлення та вилучення підроблених алкогольних напоїв.
В результаті чого по 5 точках, які були відпрацьовані, вилучено з незаконного обігу фальсифіковані алкогольні напої різних торгових марок в кількості понад 500 пляшок.
Усі матеріали зареєстровані і тепер у порядку статті 97 КПК будуть вирішувати питання про порушення кримінальної справи за статтею 204 Кримінального кодексу України і притягнення винних до відповідальності. Яким чином відбирали магазини, до яких направляли робочі групи, нам не розповіли.
Це є інформація, яка відноситься до таємної в рамках передбаченого законом про оперативно-розшукову діяльність.
Експерти-криміналісти кажуть, що зараз дуже професійно підробляють акцизні марки, і без спеціальних пристроїв звичайна людина практично не може визначити, чи горілка є фальсифікованою. Проте існує кілька принципів, якими може скористатися будь-який покупець, купуючи алкогольні напої. На дні підробленої пляшки горілки дуже часто помітний білий осад. На акцизній марці є червоні тоненькі волокна. Якщо вони сягають менше 6 мм, значить ця акцизна марка підроблена. Ознакою непідробленості горілки є час та дата виготовлення, вибита як на корку, так і на пляшці. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Чужа рідна мова. 72% жителів українських міст виступають за підвищення статусу російської мови. При цьому 54% вважають, що російська повинна отримати статус другої державної поруч з українською. Такими є результати одного з соціологічних опитувань. 28% українців вважають своєю рідною мовою російську, трохи більше третини опитаних – українську. Більше того, якщо в Україні запровадять подвійне громадянство, то 41% громадян України хотіли б отримати російський паспорт. Дослідження проводили з 22 по 31 січня, опитували жителів міст із населенням більше як 50 тисяч осіб у віці від 18 до 60 років. Змагання талантів учні стрийських шкіл ще раз довели, що молодь у нашому місті творча. На конкурсі художньо-прикладного мистецтва «Мелодія весни» діти малювали, вишивали, виготовляли картини зі шкіри та ліпили. І хоча з зареєстрованих 120 прийшла половина учасників, все ж членам журі було важко обрати найкращі роботи. З конкурсу мистецтва повернулася Світлана Кренців.
Близько півсотні учасників конкурсу прикладного мистецтва зібрались у стінах Вищого художнього професійного училища номер 16, щоб продемонструвати своє вміння в роботі з різьби по дереву, рисунку, графіки, живопису, шкіри, бісероплетіння та ліплення. Поділені на так звані студії, учні протягом 2 годин творили своїми руками вишиті серветки, прикраси та картини.
Цього року ми вирішили, порадившись з майстрами виробничого навчання, організаторами нашого конкурсу, вирішили зробити конкурс на базі студій, щоб вони відчули саму цю кухню, відчули сам смак цих робіт, саму атмосферу.
В цьому кабінеті творять чудеса зі шкіри. Картини на стінах говорять самі за себе, що схоже учні мають зробити за 2 години. В їхньому розпорядженні тюбики з клеєм, невеличка фанерка та декілька різних за розміром шкіряних клаптиків. Наталя знає, як має виглядати бездоганна робота, мінімум деталей та акуратність виконання. Дівчина вже не вперше працює з цим матеріалом.
Я збираюся зробити картину. Вона буде, ну, так би з квітів, буде квіти. Там будуть тюльпани, будуть різні квіти. І це я буду робити, фон буду робити з кусочків, квіти будуть об'ємними.
Ну, думаю, що це буде цікаво.
Хочемо подивитися, які техніки вони вміють використовувати, як вони вміють робити композицію, як вони вміють зуміють закомпонувати саму картинку.
В цьому класі максимум світла та повна тиша. Тут творять живописні картини. На невеликому постаменті ваза, кухоль та червоне яблуко. Діти якнайкраще мають відтворити на папері цей нескладний натюрморт.
Вони мають показати знання з композиції, знання з побудови натюрморта, передачі об'єму предметів та повітряної перспективи.
Конкурс художньо-прикладної творчості відбувається в цьому училищі щорічно. Організатори кажуть, що це чудова нагода нагадати про себе та виявити нові таланти серед учнів.
Мета нашого конкурсу – виявити молоді таланти. Як правило, Стрийщина дуже багата талантами, багата різьбою, багата майстрами живопису. Але діти не завжди вміють себе реалізувати. Для того, щоб знайти талановитих дітей, щоб привити їм любов до мистецтва, показати роботи їхніх ровесників.
Після закінчення конкурсу найталановитіших учнів нагородили дипломами та невеличкими призами. Найкращі роботи залишаться в училищі на згадку. І хто знає, можливо, незабаром їхні власники переступлять поріг цього навчального закладу у статусі студента. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Побачимось завтра традиційно о цій порі. Ще раз переглянути матеріали наших журналістів можна на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить. До побачення.
Наблизитись до мети ще не значить досягнути її. Про нові спортивні досягнення і не тільки сьогодні в огляді. Я Олег Филик, вітаю вас. Івано-Франківець побив світовий рекорд п'ятирічної давності. Олімпійських чемпіонів обурює робота антидопінгових служб. Футбольний матч закінчився перестрілкою та інсультом. Залишайтеся з нами. Новий світовий рекорд. Мирослав Федорчак з обласного центру Прикарпаття сьогодні встановив новий світовий рекорд у віджиманні на одній руці тильною частиною долоні. Протягом години він віджався 780 разів. Спортсмен побив рекорд, встановлений у 2005 році канадцем Ібогом Пруденом. Той протягом години виконав всього 677 віджимань. Відзняті відеоматеріали Мирослав направить в головне представництво книги Гіннесів у Лондоні. Спортсмен сподівається, що його рекорд визнають як дійсний. В той час як українські представники книги рекордів Гіннеса проігнорували спробу спортсмена. Після фінішу з нами поводяться гірше, ніж свинями. Дворазова олімпійська чемпіонка, німецька біатлоністка Магдалена Нойнер прокоментувала роботу антидопінгових служб на іграх у Ванкувері.
Після фінішу з нами поводяться гірше, ніж зі свинями, які йдуть на забій. Це близько до насильства. Таке ставлення дійсно псує весь настрій. Після фінішу за тобою з криками бігають по 5 чоловік, розповіла спортсменка. У такій обстановці не можна навіть насолодитися моментом завоювання золотої олімпійської медалі. Вони взагалі не проявляють жодної поваги до спортсменів. Це обурливо, цитує Нойнер The Bild. Футбольний матч закінчився перестрілкою. Одна людина загинула, більше 17 отримали поранення в результаті перестрілки між уболівальниками після футбольного матчу в Сан-Пауло. Передає Associated Press. Зіткнення між фанатами спалахнуло після того, як футболісти клубу Палмейрас обіграли своїх суперників з команди Сан-Пауло з рахунком 2-0. Після гри відбулося щонайменше 6 сутичок. У передмісті Сан-Пауло Жундіай були поранені 4 людини, один з них загинув. Постраждалих госпіталізували, а їх стан оцінюється як стабільний. Важко грати проти того, хто знає тебе як п'ять пальців. Київське «Динамо» зіграло перший контрольний матч на іспанських зборах. Чемпіонам України протистояв московський «Локомотив», тренер якого Юрій Сьомін і приніс київському клубу золоті медалі у минулому сезоні. У протистоянні двох російських Юріїв рахунок був відкритий на 19-й хвилині матчу. Торбінський вийшов один на один із Шовковським, переграв українського голкіпера. Ще до перерви залізничники зуміли подвоїти перевагу із пенальті. Глушков 2-0. Колишній тренер «Динамо» перемагає теперішнього. А от Мірча Луческу влітку може очолити збірну Росії. Головний тренер донецького «Шахтаря» Мірча Луческу є головним кандидатом на посаду наставника збірної Росії. Як стверджує одне румунське видання, румунський фахівець готовий підписати контракт з Російською Федерацією після закінчення чемпіонату України. Хоча існує думка, що подібна інформація з'явилася не просто так. Можливо, Луческу веде переговори з «Шахтарем» щодо нового контракту, тому поява такої інформації примусить керівництво донецького клубу на рішучі дії щодо продовження чинної угоди. На часі це всі новини. Дякую за увагу. Якби не остання хвилина, то ніщо ніколи не було б зроблено. Тож бажаю вам завжди всюди встигати.
Завтра протягом дня температура повітря не знижуватиметься нижче 1 градуса тепла, подекуди досягатиме позначки 5 вище нуля. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. До вечора можливий йтиме дощ. Атмосферний тиск становитиме 725 міліметрів ртутного стовпчика.